Вбивство дитини на Прикарпатті. Сотні містян прийшли на похорон трирічної Аліни Петрів у Калуші. Місто сколихнуло жорстоке вбивство дівчинки, у якому поліція підозрює її тридцятидворічну мати. Копів викликали сусіди, коли почули дитячі крики. Двері ніхто не відчинив. Коли правоохоронці знайшли власника орендованої квартири і зайшли у помешкання, дитина вже була мертва. На місці слідчі виявили докази причетності матері до її вбивства. Сама жінка, яка теж була у квартирі, жодних пояснень не надала. Попередньо відомо, що на обліку у спеціалізованих медзакладах вона не була. Суд взяв її під варту. Що таке могло статися, ніхто й подумати не міг, кажуть у Калуші.
Забрала мама дитину з садочка з запізненням. І каже, я тобі не дам рожеве плаття, те, яке ти хотіла. Вона каже, я тобі купила інше плаття, ходи, будемо міряти. Бо, наскільки ми знаємо, втоплена вона була в тому платі, іншому.